П'ятниця сьомого тижня звичайного періоду. На початку так не було. Господь Ісус показує народу, який був стан людини на початку створення, стан чистоти, без лукавства, що людина не трактувала іншу людину як річ. Але коли людина вибрала гріх, серце їй стало жорстке, нечутливе. Зло наповнило світ, вбивства, розлучення, обман. Це не творіння Боже. Але Господь зі свого милосердя не залишив людину в такому стані, а взяв її виховувати, щоб повернути до стану, в якому вона була створена, де людина перебувала з Богом. Ісус Христос прийшов на цей світ, би відновити те, що було втрачене через гріх, відновити стосунки людини з Богом, що було так, як на початку.